Добрий день, шановні колеги, з вами Лущенко Олександр. Ми продовжуємо курс по Python. Це безкоштовний курс. Для того, щоб його отримати, треба просто зареєструватися у кабінет ItGidUA, всі посилання під відео. І як ви зареєструвалися, то ви отримаєте доступ, у вас буде відкритий цей курс. Якщо ви придбали якісь інші курси, то вони теж будуть у переліку відкритих курсів. Переходимо. Сподіваюсь, попередні всі спринти ви пройшли. Дуже-дуже важливо, перед тим, як ми почнемо вивчати сьогоднішній спринт, це кортежі в Python, треба ще раз пройти спринт, присвячений листам. Чому? Тому що ми дуже багато будемо робити порівнянь кортежів та list у Python. Тому, якщо вже забули, то перепройдіть. І почнемо. Не будемо відволікатися, поїхали. Створюємо файл нуль один пі ай є. І одразу почнемо. З чого ми почнемо? А, давайте ми з вами зробимо list. Чому так? Тому що треба ще раз подивитися, як ми його створювали. Як ми створювали list. Робили ми це наступним чином. Створювали змінну і в неї записували у квадратних дужках, це дуже-дуже важливо, перелік значень, з яких буде складатися list. Супер. Ми можемо його подивитися, це важливо. List. Давайте пі ай нуль один пі ай. Є. Ось він. Теж виводиться у квадратних дужках. Також ми можемо подивитися його тип. Type. Дуже багато хто хейте за те, що я тут ставлю пробіли, але я повторюсь, курс для початківців і мета курсу навчити вас кодувати в Python, а от стилистика вже буде потім. Дивимося і бачимо, що це list. Добре, ми це вчили, ми це знаємо. Якщо ні, поверніться ще раз перегляньте. Супер. А тепер ми створимо кортеж. Створюємо кортеж. Tuple. T P L дорівнює сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять. Подивіться, будь ласка, уважно. Стилистика одна й та ж. Різниця тільки у дужках. У list це квадратні дужки, у tuple це стандартні дужки, круглі, якщо хочете, можна сказати, стандартні дужки. В чому ж різниця? Давайте, по-перше, виведемо принтом T P L у консоль і подивимося.
Ось так він виглядає, на відміну від list, де були квадратні дужки. Добре. А якщо ми подивимося type, то побачимо, що перше це клас list, по-друге, це tuple. Добре, скажете ви. І те, і те ми створили, а у чому ж різниця? Зараз ми до цього дойдемо. Але перед тим, як вивчати різницю, давайте подивимося, чим вони схожі. Так ось. І list, і tuple схожі тим, що у них є індекси. Тобто оці елементи у лісту і у tuple у кортежі пронумеровані і мають індекси нуль, один, два. нуль, один, два. Тому я пишу схожі індекси. Print L S T, перший індекс. Що я побачу? Побачу я тридцять три, тому що нумерація починається нуль, один. Добре, якщо те ж саме я допишу до кортежа T P L, кортеж tuple, то побачу вісімдесят вісім, тому що нуль, один, два. Таким чином, і там, і там є індекси. Якщо є індекси, то ми можемо побачити і довжину цих структур. Тому пишу ще одну іншу схожість. Пишу len, беру ось цей блок, копіюю і дописую довжина. Звісно, довжина без індекса вже пишеться. І тут довжина. Якщо не буде помилки, то довжина є і там, і там. Дивимося, що ми бачимо? три, три. Таким чином, довжина мого ліста дорівнюється три, ми це вчили. Довжина кортежу теж три. Давайте подивимося на різницю, додамо один елемент, ось так, щоб вони відрізнялися. І подивимося. Так, дійсно, все працює. Це інша схожість, тобто то перша це по індексу, друга це те, що є довжина. А третя схожість, давайте ми запишемо, те, що можуть містити дублікати. Супер. А давайте ми вже зробимо нові елементи, наприклад, foo. Хай буде це list, і в нього буде hello. один, два, і хай буде hello. Я написав усі приклади, які я приводив, були з числами. Але ж і list, і кортеж можуть містити і цифри, і числа, і спи, і е, рядки, і змішані типи даних. Тобто можуть бути і числа, і рядки. Тому це, щоб ви мали на увазі, але не тільки числа писали. Бар, круглі. Ставимо не квадратні дужки, а круглі. І пишемо тут hi Hi, наприклад. Якщо помилки не буде, ми це просто можемо виявити, запустивши код. Помилки немає, то можуть містити дублікати. Тому foo і bar. Є. І ми бачимо, що і списки, і кортежі можуть містити дублікати. Добре, скажете ви, ми роздивилися, чим вони схожі. Майже всім. Тобто різниця тільки в тому, як ми їх створюємо. В чому ж, е, чому ж створили ці кортежі? Чому їх виділили у відповідну структуру? Чому ми просто не користуємося list? Навіщо вони потрібні? В чому їх така індивідуальність, що вони були винесені в окрему структуру, отримали назву tuple, е, кортеж. І навіщо вони? Давайте подивимося, у чому різниця велика між ними. Різниця в тому, що tuple не можна змінювати. Якщо у мене є list, я дуже просто можу його змінити. Ось таким чином, наприклад. Не буде ніяких проблем, не буде ніяких помилок, і я побачу ось цей вивід. Ви бачите, було змінено. Ось він був спочатку list, і я його змінив. Перший елемент замінив на п'ятсот п'ятдесят п'ять, і все добре, все працює. Давайте зробимо якусь відбивку таку, щоб не заважала нам дивитися. Є. Ось таким чином. Так от, list можна дуже просто змінювати. Це не проблема. Я можу змінити по індексу, я можу використати append, я можу insert. Дуже багато методів, ми їх всі вчили на попередніх спринтах. Що ж буде, якщо я спробую змінити кортеж? То навіть не виводячи, я вже отримаю помилку, тому що не можна змінювати кортежі. Тому я пишу помилка і коментую цей рядок. Так от, велика різниця, чому tuple виділили в окрему структуру, це те, що їх не можна змінювати. Це константа, можна так сказати. Не зовсім це гарно, але якщо ви вчили JavaScript, то ви зрозумієте. Це константа констант. Тобто не можна змінювати tuple, не можна змінювати кортежі. А для чого вони мають бути? Кортежі мають бути, якщо у вас є якийсь перелік даних, які ви не хочете, щоб ніяка програма, ніяка функція в, в ході виконання, коли в процесі виконання програми працюєте, не змінила. Це дуже зручно. Тобто, коли вам треба бути впевненим, що ваші дані не будуть поміняні, використовуйте кортеж. Супер! Як з цим жити і як з цим працювати? Ми вже багато тут написали. Давайте створимо нуль два пі ай.
І спробуємо трохи потренуватися з кортежами. По-перше, ми створимо такий ось собі кортеж, круглі дужки є. І зроблю ось таким чином. Тобто, коли мені треба просто вивести кортеж, то проблем немає, я його просто виводжу. Ось він є. Він виводиться у круглих дужках, інформую вас про те, що це не перелік, що це не list, що це не просто print виведено, це кортеж. Добре. За індексом ось тут напишу. Ми можемо працювати з кортежем майже так, як з list. Тобто, якщо мені треба звернутися до нульового елементу, я вказую його індекс. Зверніть увагу, індекс я вказую у квадратних дужках. Тобто так, як у list, немає різниці. Різниця тільки в тому, як створюється структура. Там були квадратні дужки, тут у кортежі круглі. Звертання за індексом те ж саме. До речі, працюють усі діапазони, які ми вчили. Поверніться до першого, другого спринта, ми там вчили, як звертатися за діапазонами. І вчили звернення отаке от по діапазону за допомогою двокрапки. Все працює. Якщо ви напишете індекс, якого не існує, ви отримаєте помилку. Тобто, повністю так, як з list. Вчили list, тут теж можна приміняти. Добре. Це з приводу е, того, як звертатися до елемента кортежу. Тепер як перевірити, чи є елемент у кортежі. Як це зробити? If, далі пишемо елемент, наприклад, два два два, in foo. Ось таким чином. Після чого print yes або no. Перевіряємо. Є. двісті двадцять два є у кортежі. А ось таким чином бачимо, що немає. Добре, з цим все зрозуміло, тобто синтаксис повністю такий, як у list. Тому ми йдемо далі і спробуємо знайти деякі різниці між кортежем та лістом. Я вже сказав, що кортеж tuple не можна змінювати. Але у житті дуже часто буває, що програмування розбігається з життям. Наприклад, у вас був перелік вашої інфраструктури у компанії. Ви його зробили як tuple, щоб ніхто нічого не дописав, не списав, щоб якщо хтось забронював, наприклад, аудиторію якусь для себе, для того, щоб там перевести перемовини, кабінет, щоб ніхто не мог ще, наприклад, дописати ще один, забронювати у той же самий час. Але визиває шеф і каже, що це треба зробити. Як? Так ось так дивимось. Якщо у вас є якийсь кортеж, ну, наприклад, ось такий, і вам треба його змінити. Що тоді робити? Ви знаєте, що якщо ми просто змінимо ось таким чином, то ми отримаємо помилку, ось вона, ця помилка у консолі. Що ж тоді робити? Тоді робити наступним чином. Перше, ми перетворюємо tuple у list. Для цього ми пишемо, хай буде ось таким чином, функція list, яка робить з кортежа list, і вказуємо в якості аргумента наш кортеж, який ми хочемо змінити. Тепер ми отримали list, а з list ом ми можемо робити, що хочемо. Ми можемо змінювати list, як нам забагнеться є. Ми можемо використовувати для list усі методи, які ми вчили. Наприклад, хо-хо-хо. Потім ми перетворюємо list у tuple, у кортеж, і працюємо. Я думаю, ви вже здогадалися, як це зробити. X tuple Y. Ну і print X. Дивимося, що ми отримали. Тобто, якщо вам треба змінити кортеж, дуже треба, ви можете його перетворити на list. Далі ви можете робити з list все, що вам забагнеться. Тобто, ніяких зовсім лімітів на це немає. Все, що можна робити з list ом, можна робити. А потім зворотній напрям ми створюємо на основі list, ми створюємо кортеж. Дві нові функції дуже легко запам'ятати, дуже легко зрозуміти, що вони роблять і як працюють. Тому, якщо не можна, але треба, ви знаєте, що робити. Йдемо далі. нуль чотири п'ять. І роздивимося ще одну особливість кортежів. Хоча їх не можна міняти, але вони можуть бути злиті, об'єднані. Тому пишу знак додавання ось таким чином. Що це значить? Хай у мене буде ось такий кортеж і ось такий кортеж.
Ви знаєте, що їх не можна змінювати, але можна записати новий кортеж, який буде ось такий мати вигляд. Давайте C L S і завантажуємо цей код. Тобто я отримав об'єднання двох кортежів. Якщо вас якось не подобається цей запис, то можу написати ось таким чином. Є. Є. Але можна написати і ось так. Тобто від цього залежить, як буде виглядати результуючий кортеж. Таким чином, змінювати не можна, а ось об'єднати і записати у зміну без проблем. Для об'єднання використовується знак додавання. Супер. З цим ми розібрались. До речі, ми ж можемо вивести ось таким чином. Ба. Ось він, все добре. Так от, змінити не можна, ми вже вивчили, але можна перезаписати, також можна видалити цілком. Тобто, наприклад, я хочу видалити ба. Я отримую помилку, тому що ось тут вивести його вже неможливо, його не існує. Тому можна видаляти кортежі без зусиль. Супер, з цим розібралися, йдемо далі. І що ми зробимо? Ми зробимо розпаковку кортежа. Хай у мене є якийсь кортеж, наприклад, ось таким чином. Зауважу, що не тільки в кортежі числа, я вже це казав ще раз. Так от, якщо ви пам'ятаєте перший, другий спрінт, то ми там писали ось таким чином синтаксис. Цей синтаксис можна приміняти і для кортежів. Дивіться, що буде. Тобто я отримав нульовий елемент у першу змінну, перший елемент у змінну наступну і другий елемент у наступну. Тобто за порядком ось ці значення були записані у ось ці змінні. Ми зробили розпаковку кортежа, тобто перенесли значення з кортежа до змінних. Це добре, але я, наприклад, якщо в кортежі сто елементів, а мені потрібні перші два. Якщо я напишу ось таким чином, тобто захочу отримати перші два елементи, то е, я вибачаюсь, мені здається, я не те запускав.
Тому я ось тут поверну і ще раз запущу ось цей код. Ось я отримав оці значення, ось ці змінні, і print їх вивів. Ви бачите, що це вже виводяться змінні, між ними пробіл, ніяких дужок немає, все добре. Так от, а наприклад, у кортежі сто елементів, а мені потрібні перші два. Що тоді робити? Запишу ось такий синтаксис, я отримаю помилку, тому що кількість елементів не збігається з кількістю елементів у кортежі. Незручно. Що ж тоді робити? А тоді можна зробити ось такий фокус з астеріксом. Тобто, якщо вам потрібні перші декілька елементів, а не весь кортеж, і ви не хочете писати змінні усі, ви можете поставити зірочку і все буде працювати. Ось ми отримали перші два елемента. Цікаво подивитися, що лежить у змінній C. А в змінній C лежить усе інше у вигляді списку листа. List. Тобто, тут буде мільйон елементів, вони будуть засунуті у змінну C у виді лист, з яким ми можемо працювати. Це дуже зручно і дозволяє вицепити у змінні перші декілька перших значень кортежа. Запам'ятайте, а ми йдемо далі і спробуємо вивести кортеж за допомогою циклів. Ми це вже робили для list, нічого тут складного немає. Tuple, цикл є. Хай у мене буде ось такий ось кортеж. І я буду його виводити. Якщо ви пам'ятаєте, як це ми, як ми це робили для list, то нічого складного нема. Print item. Є. І виводимо шостий файл. Ось ми отримали елементи. Якщо нам потрібні індекси, абсолютно аналогічна конструкція, як була для list. Ось тут ми, хай в мене буде індекс. А отут ми пишемо range функцію, довжину. Виглядає дуже складно, тому я вже казав, що багато хто полюбляє цикл while. Тому ось таким чином є. І ми отримуємо ось такий вивід, дуже зручно. Нульовий індекс тридцять три, перший індекс сорок чотири, другий п'ятдесят п'ять. Все працює. А з циклом while абсолютно аналогічно тому, як ми писали для list, тому скопіюйте. Ну і останнє, що треба роздивитися, створимо нуль сім файл.
Щось я вже втомився. Є. Ми розглянемо вбудовані методи кортежів. Хай у мене буде дуже гарний кортеж, ось такого вигляду. Є. І перший метод, який ми розглянемо, це метод count. Метод count дозволяє порахувати, скільки разів елемент, вказаний у якості аргумента, зустрічається у кортежі. Я вказав тридцять три. Ви бачите, що тридцять три зустрічається у кортежі один раз. Тому я очікую отримати вивід число один. Давайте ускладнимо ситуацію. Хай в мене тридцять три зустрічається два рази, три рази. І ви бачите, це дійсно працює. А, хай в мене зустрічається ще отакий елемент, який є рядком, схожим на тридцять три. Ви бачите, count на нього не зреагував, тобто проблем немає. Добре, якщо я шукаю триста тридцять три, то отримую нуль. Все логічно, все працює. Якщо я шукаю рядок тридцять три, він в мене один, то отримую один раз. Супер. Це перший вбудований метод. Другий вбудований метод дозволяє шукати індекси. Хай в мене буде res дорівнюватися foo index, а далі я вказую елемент, який мені цікавий. Ну, наприклад, шістдесят шість. Я хочу отримати його індекс. Скопіюю ось це і подивимось. Каже, що індекс п'ять, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Так і є. Добре. Якщо я введу тридцять три, а їх багато, це цікаво, то вивело один, нуль, один. Тобто, якщо елементів багато, то шукається перше входження, і його індекс повертається. Супер. Якщо я введу триста тридцять три, то отримаю помилку. Каже, що немає його в кортежі. Тобто, перед тим, як оце робити, треба перевірити, чи є в кортежі, чи немає. Супер. З цим, я думаю, ми розібралися, що ж робити наступне. А наступне ви заходите до спринта, переглядаєте відео уважно, пишете код паралельно зі мною. Якщо є помилки, то завантажуєте код урока і розглядаєте. Потім завантажуєте завдання, це ось ці завдання, але розписані вже у варіанті для виконання. Тобто тут просто текст, а там вже створені пере-, змінні, створені елементи, створені структури, з якими треба працювати. І виконуєте, вчитеся. Якщо подобається, коментар, лайк. Пишіть, щоб я розумів, що треба чи не треба продовжувати цей безкоштовний курс. З вами був Лущенко Олександр. На все добре. Бувайте!